Вітаю, друзі! Давайте відверто поговоримо про те, що нам треба зробити, щоб перемогти, що нам заважає перемогти і чи можемо ми перемогти з цією владою. По-перше, давайте зрозуміємо, що якщо ми не змінимо правила гри, не змінимо правила ведення війни, не змінимо внутрішні правила для України, перемога стає для нас недосяжною, а поразка чи капітуляцією більш реальною. Тому що якщо ти не отримуєш перевагу на полі бою, якщо ти не можеш отримати бажане і ти нічого не змінюєш, то ти впевнено крокуєш по своїх помилках і по своїй дурісті до поразки. Що треба зробити? Ну, по-перше, треба змінити взагалі всі правила гри всередині країни. Ну, наприклад, за хабарі і по використанню телефонного права не можна виїжджати з України. Не може бути корупціонер для влади більш приємний, ніж людина, яка вказує на корупцію, а саме так в нас і відбувається. Не може Міністерство оборони закінчувати свій робочий день, наприклад, у 18:00, і після цього там не беруть слухавку. А чиновник під час війни не може поїхати кудись відпочивати, поки не зроблено все для забезпечення фронту. А якщо не зроблено, не їде взагалі нікуди. Окрім того, треба відверто казати. Ми повинні змінити ставлення не лише до корупції, до всього. Ставлення до кумовства, ставлення до кадрових питань. І коли сьогодні на посадах знаходяться 5-6, як каже Зеленський, успішних менеджерів, то треба запитати, а чому Україна тоді не успішна? Чому Україна ще не побудувала свої виробничі потужності, які можуть забезпечувати фронт? Чому з економікою проблема? Чому дира в бюджеті? Чому корупція всюди? Чому постійні скандали навколо всіх тих, хто має відношення до енергетики, фінансів, митниці, забезпечення Збройних сил? Саме корупційні скандали. Нам треба зрозуміти, що якщо ми не робимо базовим стандартом, що тил працює на перемогу, а влада забуває про вибори, то ми впевнено крокуємо не до виборів, а до поразки. Ми повинні зрозуміти, що якщо у владі немає людей, які можуть виправити ситуацію, то вона повинна запросити дорослих, розумних, компетентних, ну тих, яких нема в оточенні Зеленського. Тому що 5-6 успішних менеджерів можуть зробити схеми, можуть взяти під контроль навіть суди, правоохоронні органи, і потім вони використовують цей контроль для отримання персональних скажімо так, бенефітів. Ну, тоді СБУ слідкує за журналістами, переслідує опозиціонерів, а податкова забезпечує потрібні результати деяким фінансово-промисловим групам, а потік контрабанди на митниці такий, що міг би 100% закрити диру в бюджеті, але не закриває диру, а закриває потреби можновладців, які контролюють це питання. В них все гаразд, вони всім задоволені. І після цього вони дають хабари у криптовалюті і, якщо їх ловлять, втікають за кордон, як слуга народу Одарченко, який втік саме за кордон, саме після того, як дав хабар, саме криптовалютою. Ну, бачимо, кого Володимир Олександрович Зеленський привів до Верховної Ради. До речі, це окреме питання. В Верховній Раді вже нема тої коаліції, яка була раніше. Монозброд не може проголосувати ні за що. Їм потрібні голоси постійно Опоблоку, постійно голоси інших фракцій, але це не допомагає Україні у перемозі. Це допомагає окремим людям вирішувати шкурняки, як, наприклад, це зробила Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», яка протягнула законопроект 5655 в інтересах невеликої купки забудовників, той самий законопроект, про яке є згадування у звіті Єврокомісії, що якщо цей законопроект стане законом, то майбутнє України в Євросоюзі, ну, його не буде. Можна ставити на ньому хрест. Гарний законопроект протягнула Олена Шуляк в інтересах окремої купки. Це навіть не лобізм. Це відверта підготовка свого майбутнього майданчика для життя поза політикою. Непогана підготовка, але погано реалізована. Всі побачили, а в європейці трохи прифігіли. Далі. Нам треба розуміти, що переважна більшість залежить від нас. Бо якщо наші партнери кажуть, що Україна виключно на 7 ярдів виробляє зброю, а може на 21, то нам треба розуміти, що нам треба підключати західних партнерів, щоб вони замовляли цю зброю у нас, в Україні. Але так, щоб не було схем. А отут дуже важко, тому що схематоз – це, ну, мабуть, головна мотивуюча історія для представників у влади, які постійно вляпаються в корупційні скандали. Треба боротися з корупцією не на словах, а справді. Не боротися з тими, хто, м'яко кажучи, заважає схемам, а боротися з тим, хто ці схеми створює. Якщо беруть якогось пішака, то повинно брати і всю компанію, яка йому допомагала цим займатися. Більше того, давайте відверто казати, що сьогодні Треба починати говорити відверто про і мобілізацію, і про мотивацію, і про майбутнє, і про все інше. Якщо влада не може про це говорити, ну тоді де її відповідальність? Хоча, може, вона навіть боїться думати про це. На Заході зараз величезна кількість видань пише про те, що велика помилка домовлятися з Путіним зараз. Але Зеленський розповідає, війна от закінчиться, будемо домовлятися. Йому треба правила гри всередині країни виправляти, а не домовлятися з Путіним, про якого навіть швейцарська преса, яка дуже нейтрально зараз взагалі ставиться до України, пише, що чи повинна Україна вести перемовини з Путіним, і відповідає: ні, ні в якому разі, тому що це призведе до поганих наслідків і 100% Україна втратить ще більше на тлі тих подій, які зараз відбуваються в Україні. Коли Зеленський починає щось там думати собі, що може Росію не можна перемогти, можна. Бо інакше б Україні не допомагали зброєю, не допомагали б грошима всі ці роки. Бо якщо Захід за своєю допомогою не може перемогти Росію на території України, то що, Росія не переможна? Переможна. Просто, на жаль, Україною керують ті люди, які не можуть перемогти. Саме зараз. Ну це ж правда, давайте відверто казати про це. Вони провалили мобілізацію, вони провалили мотивацію, вони вбили цю мотивацію, вони позвільняли всіх тих, хто більш-менш був відомий і мав популярність у народу, але знав, як перемогти Росію. І це не лише про Залужного, про багатьох інших. Вони прибирають всіх, хто може їм скласти конкуренцію на виборах, потенційних виборах, але прибирають, тому що бояться цієї конкуренції. Але коли ми ставимо такі запитання, а чому ж вони не хочуть зараз перемогти, то в мене з'являється відповідь. Вони не хочуть перемогти по двох причинах. По-перше, тому що вони не можуть запропонувати стратегію, в них їх немає, тому вони, ну як, можна хотіти якось там, але треба ж хотіти і прикладати зусилля. Вони не прикладають. А друге, а їх все влаштовує. Їх влаштовує, що нам допомагають, Україна бореться. І тут Зеленський, як би він не хотів справді перемогти, не зможе на кого з них опиратися. Бо все його оточення, поки він при владі і поки йде війна, в шоколаді. А от якщо війна закінчиться, то їх шоколад може перетворитися на вироки. І вони це добре розуміють. Тому, як би Зеленський не хотів, І що б він не казав, він не спроможний досягнути результату, а його оточення не буде йому допомагати, бо інакше б вже допомогло. До речі, як там з стратегією повернення біженців? Ніяк. Той самий випадок, їм воно не потрібно. А як там взагалі з ракетобудівними програмами? Про них багато говорять. Але поки все це на майбутнє, тому що до війни все це саботувалося, а під час війни на цьому заробляється. Далі, а що там взагалі з єдиним телемарафоном? Існує і далі займається піаром для влади? Ну так зрозуміло. Цим людям потрібно створювати уявну історію, що все добре, замість того, щоб фактично будувати справжню історію перемоги. Тому або ми змінюємо загальні правила в Україні, або відверто кажемо, що ця влада не готова і не може запропонувати рішення, які приведуть до перемоги. Бо зараз в них нічого не виходить. Не тому, що вони навіть не розуміють, як от досягнути перемогу, а тому, що вони не можуть це зробити. Наприклад, кардіолог може змінити прокладку у сифоні на кухні, а от сантехнік навряд чи проведе операцію на серці. Вирогідність цього коливається біля нуля. Так і тут. Схему побудувати вони можуть. Розповісти казки про найвеличнішого політичного лідера вони вміють. А от створити стратегію перемоги і досягнути її вони не можуть. А всі, хто могли, вони вже вигнали або звільнили. Тому і треба змінювати правила і людей, які сьогодні приймають успішні рішення. Такі успішні, що Збройні Сили України не можуть при таких умовах отримати перемоги. А єдиний перемовник, який справді може переконати Путіна припинити війну, це лише Збройні Сили України. Інших перемовників не існує. Тому Зеленському час дорослішати і змінювати правила гри всередині країни. А далі на тлі цього вимагати вже допомоги такої, щоб наші партнери не могли сказати, ну спочатку з корупцією поборіться, спочатку це зробіть, спочатку це, бо буде сказано, вже зроблено, дивіться, ось результати. І тут Зеленському треба для себе визнати головне, що він хоче більше – перемогти на виборах після війни чи перемогти у війні? Коли перемога у війні буде домінувати над перемогою на виборах, Україна і переможе. І все буде Україна. Па-па.